Олександрійці долучилися до мирного мітингу на підтримку постраждалих на Євромайдані у Києві. Мирний мітинг розпочався третього грудня о п'ятнадцятій годині на площі Леніна. За статистикою організаторів, на початок мітингу було сто тридцять людей, але з часом людей ставало усе більше. Прості перехожі виявляли цікавість та приєднувались до мітингу.
Мы митингуем за идею, ну, поддержать Киев, поддержать Евромайдан за избиение тридцатого ноября и просто показать, что нашему городу н- не все равно и что даже такой мал- маленький городок может поддержать это все.
То есть то, что случилось на Майдане с людьми, то, как поступил Беркут, то есть просто устроили, можно сказать, мясорубку на площади. Э, Мы стоим в поддержку Киеву.
У мітингу брали участь в основному школярі та студенти, але до молоді приєднувалися і старші люди з прапорами різних політичних партій. Мітингарі недовго перебували на площі Леніна, далі вони перейшли на Європейську площу, що знаходиться перед будівлею міської ради. До мирних мітингувальників вийшов і міський голова Степан Цапюк. Але організатори та учасники мітингу так і не дали міському голові висловитись, та він і не наполягав.
Я був учасником акції протесту, яка проходила в Києві. Я підтримував молодь, я підтримував студентство, я підтримував українську інтеграцію до Європи. І чого ми добилися? Ми добилися свавілля Беркуту, ми добилися свавілля влади. Те, те, що пролилася кров, такого ще не було за всю історію незалежності нашої держави.
Наприкінці мітингу учасники зачитали свою резолюцію. Там було зазначено, що події на Майдані виправдати нічим неможливо. І учасники акції підтримують Євромайдан, вимагають покарати тих, хто бив студентів, та засуджують дії Олександрійської міської ради, котра прийняла звернення щодо підтримки дій президента України. Також в резолюції зазначається, що в Олександрії створено координаційний комітет супротиву, який бере на себе обов'язок інформувати про події на Київському Майдані та організовувати участь олександрійців у мирних протестах.